Тому що, пан Годик, ви два тижні тому обіцяли провести аудит по тендерах і відзвітувати перед громадою. Минулого тижня, в п'ятницю, ви цю обіцянку не виконали і переклали на сьогодні. Станом на сьогодні вона не виконана. Формально вчора видали розпорядження з загальними красивими словами, без жодної конкретики і без жодного результату, я вважаю. Пан Кулепин минулого тижня обіцяв як фінансист провести так само аудит, надати цифри по тендерах і по тому, які гроші куди спрямовані на З С У. Цього також не виконано. Тому ви обидвоє брехуни. І ви сикуни, тому що замість того, щоб сьогодні вийти до людей і відповісти за те, що ви обіцяли, ви сховалися за цими мурами і думаєте, що ви недосяжні, але ви помиляєтеся. Тому що ви будете відповідати за свою бездіяльність, злочинну бездіяльність в умовах війни. Відповідати тут перед нами, перед суспільством і перед судом, де ви не купите і не порішаєте. Тому закликаю до вас все ж таки знайти в собі краплину сумління і виконати те, що ви обіцяли. І друге, не ховатися, а виходити і відповідати за свої слова. Дякую. Прошу.